Христос народився, славімо Його. Вітаю всіх християн з другим Різдвом Христовим. Що хочу сказати, що головне, щоб Христос завжди, завжди жив у нашому серці, родився і жив в нашому серці. Чуть-чуть невеличке відео. Зробили оці наші проказники втечу з Шоушенку. Так, Панас, не цей, не мішаємо. Втечу з Шоушенку пробили. Тут, бачите, в нас сітка. Ну і ми її так по бокам, ну, вздовж всього забору, вздовж всієї огорожі ми її пробили кілками такими. Але десь вони все рівно, все одно знайшли собі місце, дзюру, викопали конкретну таку яму. Ну, не просто там якийсь підкоп, а конкретну яму викопали. І хочу зауважити, копали вони в одному місці. Не то, щоб вони якісь дурні, знаєте, там в різних місцях собі щось там роблять. А в одному місці копали. Ну, типу, як от оце собі. Щось тут нарило. Ну і що ти тут риєш, а? Ну то ж дерево близенько, чого ти тут? <laughs> І всі разом собі свалили. Ну, але ж ми то знаємо, що вечором їм дається їжа, вона така теплесенька. Там кукурузка, пшеничка, ячменчик в цій їжі, можливо, трошечки ванілі, щоб вона пахла, ця їжа. І куди вони втечуть? Ну, побігають собі тут. В селі всі знають, що це наші свинки, нікого тут навкруги навіть немає мангалиць. А люди у нас в селі порядні, культурні, як і всі українці, в принципі. І зразу нам дзвонять, говорять, ваші свинки гуляють. Ну добре, що це не літо. Бо літом у нас буде електропастух, це однозначно, вже я поняв. Бо як вони почують з тих городів ті запахи, то це буде нам. Будемо. <laughs> Ні, краще ми поставимо електропастух, і вони собі гарнесенько будуть гуляти в окремому місці. Оцей рижик пішов гарно взагалі. Взагалі класно пішов у ріст. Чудово. Чудово вони ростуть. Слухайте, чудові поросята. І наскільки важливо для них мати вигул. Ну, але, бачите, зробили підкоп і пішли собі погуляти. Вони вже тут навколо нашої цієї огорожі, вже вони все собі розвідали. Неодноразово вони йшли <laughs> у втечу, в цей побіг. Але далеко не йдуть, тут а десь рядышком собі гуляють, шкоди не роблять великої поки.
Ось, ну оце садок переривають, оце щось мене почало це бентежити, знаєте, я так подивився <laughs> коло дерев. Це наш садок, оці дерева ще не обрізані, будемо обрізати пізніше. Ну, але я дивлюся, що нормально вони оце попідривали. Щоб вони не пошкодили корневу систему наших яблучок. Хоча вони так глибоко і не копають поки. Добре, друзі, ще раз вас з Різдвом Христовим, бажаю нашій Україні перемоги якомога швидше. Молимось ми за наших воїнів в цей день і в другі дні молимось, щоб Господь зберіг кожного українця, кожного захисника, кожного працівника всіх сфер. З Богом, друзі, все буде добре. Будьте здорові ви і ваші поросятка, хай вони від вас не тікають. До побачення.